9 років тому сталася трагедія з Боїнгом MH17 над Донецьком, коли 17 липня 2014 році в небі над окупованим Донбасом терористи з Буку збили Боїнг малазійських авіаліній, який виконував рейси з нідерландського Амстердама до малазійської столиці Куала-Лумпури. Тоді загинуло 283 пасажири і 15 членів екіпажу. Нікому, звичайно, вижити тоді не вдалося, тому що літак впав, ніхто не міг звідти катапультуватися. Триває міжнародне розслідування, яке проводили слідчі з Нідерландів, до якого долучалися українці, малазійці, австралійці, Бельгії. Тривало воно кілька років. Воно встановило, що літак був дійсно збитий ракетою російського зенітного комплексу «Бук», як я сказав. І минулого року окружний суд Гааги визнав винним і заочно засудив до довічного ув'язнення російського терориста Гіркіна, Харченка і офіцера Російської Федерації Дубинського. Авіакатастрофа в небі над Донбасом – це одна з найбільших за історією, за кількістю жертв, які тільки відбувалися.